Раночок добрий, ну як раночок. 11:56, неділя. Іванівна он зараз салати готує, вже зараз кашку будемо їсти. Шаурмішка вон готується. <laughs> Солодощі на готові. Ну і вилітаємо. Сьогодні у нас не понеділок починається роботка, а в неділю. Підтягуємося, тому що в понеділок вранці ми розвантажуємося. І маємо долетіти до Опеля, до Сарагози. Завантажитись в Сарагозі, ну і на розвантаження. Так що такое. Знайомі наші. Так що такое, будемо працювати. <laughs> Іванівна.
Смачного.
Але погодка, подивіться. Тут кожен день то буря, то сонце. 23 градуси, будь ласочка. Жара реально. Скажи, Іванівна.
Бомба просто. Мені така погода подобається.
Мені теж.
Навіть байдуже, що вітер є.
А в Мадриді скільки тоді? Якщо тут така.
Давай.
То будемо взагалі там в футболках і в шортах ходити, ні?
Там може,
<laughs> Подивимось.
що там може бути холодніше.
Так, вже майже повні бачки у нас. Неділька. Що краса. Всі колоночки вільні. Це мені подобається. Вечір від'їхав на 500 кілометрів, а ми з Іванівною шаляємось, нема нам що робити.
По Мадриду.
По Мадриду. В парк ось пішли. Ми там поставили машинку, взагалі, коротше, місце класне знайшли собі. Біля парку, біля всього. А подивіться, яка краса розвертається. Нічний Мадрид. Доброго раночку. Так, 87,7. Хвилька грає, українське радіо. Іванівна вон уже щось в тіктоці зависає. Ну, а ми на розвантаження вже літаємо зараз. 11:13 стоїли, зараз будемо змінку відкривати гарненько, щоб було в 7:45. От, і швидесенько, і швидесенько ми валимо куди? В Сарагоску на Опель. Тому такое. Всім доброго раночку. А у нас тут опс, українська хвиля. Ну що, нарешті нас розвантажили. 2 годинки простояли. Та, Іванівна? Іванівна вже встигла виспатись навіть. Так, теж швидесенько на Сарагоску валимо. Фігуерулес. Хлопс, без пітстопа ніяк. <laughs> Такс, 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 ну що? Якраз 4 годинки рівно, чи скільки там, оп, засвітилось було, 4:01 вже. І ми на заводіку. Так, повертаємо, зупиняємось, реєструємось і завантажуємось. А Іванівна в душ біжить.
Так, вже завантажуюсь, прошу підіймати перший раз. Дуже високий вантаж. Так що таке? Все, завантажились, вже летимо. Щось забігався, не було як зняти. До 33 хвилинки вже їдемо. Ух, і не встигаємо, та, Іванівна? Не встигаємо, щоб доїхати. Сьогодні нам було би до, щоб 750 хоча б залишилось. Ну і завтра вже доїхали би до кінця, заночували і вранці розвантажилися. Так у нас не виходить, прийдеться ще підтяжечку робити, тому що 1160 це дуже багато. 7:55 у нас добрий раночок. Вчора доїхали по максимуму. Іванівна, вітайся.
Доброго раночку всім.
<laughs> Вчора доїхали другу шайбу 4:30. Прямо от по максимуму вижали все. І стали на платочки на лісничку. Ледве всунулись, так скажімо. Ну і зараз попереду у нас саме цікаве Бордо ранішнє Бордо. Ранкове, чи як це правильно сказати. Там, де купа заторів, буде, скоріш за все, купа нервів буде витрачена. Далеко від Бордо ми в заторчик ще не попадали. Нам ще 17 кілометрів по 63 показує їхати. Часом у нас що? Coffee break там. Ми стали вон там на, я забув, як називається, дозаправка тоталка на Н10. Типу автохофа, як зроблена. Вона тут одна, тому я думаю, хто їздить тут, зрозуміє, про яку я. І Макдональдс вже тут є. Зараз, коротше кажучи, залетимо, перекусимо. Та, Іванівна. І далі полетіли. Так, проїхали після паузи 30 хвилинок. <laughs> І знов пауза. Нам треба заїхати в Ашанчик, підтаритись трішки, бо ми нічого не встигли. У нас якось так по-тупому вийшло, що ми в неділю виїхали, в неділю, звісно ж, все зачинено. В понеділок розвантажились, вилетіли, бо нам треба завантажитись було, не було як по магазинам ходити. А після цього, поки все зробили, дах підіймали і час угрохав просто на ура.
А що це буде?
Згущеночка?
Це буде глюкозний бум для організму.
Так. Все для тебе. <laughs>
Так.
Дивись, яка краса.
А, та ти що?
Правий повторювач. 30-й з'їзд. І що ми робимо, Іванівна? Стаємо на паузку. Достатньо на сьогодні. Тим, Іванівна. Душик прийняли, тепер можна відпочивати, ні? Прикимарити. <laughs>
Угу.
Фу, душик класний, водичка гаряченька. Трішки підзарядила нас енергією, та?
Угу.
Іванівна летить, бо забула виключити мультиварку.
Я не забула, я її лишила спеціально, то вона доварила.
<laughs> Іванівна. <laughs> Ще цей день, але вже нова зміна.
Опс. 00:59. Годинка ночі, а ми знову вилітаємо. Таке наше життя. Відстояли 7:20 паузи. І будемо зараз на повних парах летіти. Такое. Так що <laughs> всім бажаю здоров'я. Спіть побільше. А, 730 Сканія. Гарненька, ні? Впритул, хвилинка у хвилинку, так скажімо. Що ми маємо? 4:58. 5 годин раночку. А фікс у нас на 5:20. Зараз поки зареєструємося, поки заїдемо. Я ж кажу, буде хвилинка в хвилинку. Так, ну і шайби ми пролетіли. Скільки там зараз руль поверну, бо не видно. <clears throat> 3:54. А, ну нормально, в принципі, якраз розвантажити своє все ще. І на заводі стати на паркінг, на реєстрацію вже на завантаження. Там воно у нас аж на 11 годину знов на Мадрид. Ну, 4 годиночки ми розвантажені. Щось дуже довго. Я під'їхав, місце вільне, бо мені ще, типу, ще одна машина буде. Поки дочекалися цієї машини, поки вона розвантажилась, потім я за нею. Іванівна! <laughs> Що ти нарядилась? Нарешті. Вон, 12 годин дня, тільки нас завантажили. Так, по паперчики, як завжди, полетіли. Щось дуже довго. 3 годинки відстояли на реєстрації там. 3:40 навіть у нас вийшло. Щоб ще одна дев'яточка додавалась, бо я так бачу, що у нас бам-бам-бам, одні дев'ятки підряд йдуть. І то не встигаємо.
Дев'ятки, сімки.
Сімки, <laughs> це точно. Тому такої. Тут, як завжди, аншлаг. Нема де й стати. А хто тут у нас на дієті? А що це ти таке додавала?
Це замість цукру вершки.
Ага, замість цукру. <laughs> І мені поколоти, будь ласка. Все, коротше кажучи, паперчики позаповнювали. Позабирали, тобто, кажу, позаповнювали. Робимо отак, отак. І. Так, щось тут всі йдуть з усіх боків. Так, ну і вечорочок у нас о, тако <laughs> максимально по-перше буде завершуватись.
Максимально ППшний.
Іванівна хот-догів наробила.
Угу.
Так що смачного. Раночок добрий. Ми з Іванівною вже вон поумивались, зуби поначищали. Снідаємо і будемо вилітати. Всі люди сплять, навіть репет. <laughs>
Раночок добрий, 12 годині ночі.
Так. А я раночок добре сказав?
Так.
Ну, вже, коротше, треба відпочивати.
Івань.
Що?
Що?
Я нічого не встигаю по дорозі змазатись.
Ну, ми ж на півгодинки більше вирішили поспати, тому і швиденько вилітаємо. Ранішня Н10 тут те саме, що заїжджати в Бордо і по Бордо їхати. Різниці ніякої немає. Вся забита. Ну що ми маємо? 7:30. В принципі, не дивно. Ну що, Іванівна? На відпочиночок 739 кілометриків провалили. Можна відпочивати, ні? Я думаю. Я думаю, так. І знову ніч. <laughs> Як ти любиш. Так?
Я не спала цю цілу ніч.
Іванівна, добрий ранок по-нашому.
Добрий ранок по-нашому.
00:02.
Ну, сьогодні принаймні інший день вже.
12 годин ночі. <laughs> Так, 551 кілометрик нам. Так що такое. Полетіли. Паузку відстояли 11-ку. 11:35. Можна їхати?
Можна їхати.
Душ тільки що прийняли, тут теж був. Кавуська заварена. Можна вилітати. Еспана, welcome. Так, зараз швиденько на Невесі здамо цемерочки. Вон він у нас з правого боку. Ой, <laughs> ти поняла? Наліво телефон повертаю, кажу, він з правого боку у нас. З лівого боку. Це від тебе. Вже заразився.
А, ну я не
Це в тебе то ліво, то право, то право, то ліво. Ну ти біленька, тобі це <laughs> пробачається, а мені. <laughs>
А ти кажи, що я путаю.
А я зніму.
А ти кажи, що не Аллах.
<laughs> Подобається мені так, коли немає черг. Тин-тин-тин, машинка під рампою. А я Іванівну вигулюю по заводу. Щоб скучно не було сидіти, ні? Що я там розказував, зупинився, бо поки то, поки сьо, поки вигрузились. Виїхали все-таки на Сарагозу. Коротше, ситуація, розповідаю. <laughs>
Шок контент.
Три порушення, щоб ви собі розуміли. <laughs> Іспанія. Коротше. Зараз мені 166 кілометрів до Сарагози, до завантаження. В дорозі я вже 9:33, 10 часу в мене немає, якщо що. Тобто мені ще 2 години їхати, грубо кажучи, це буде 11:30 десь в ліпшому випадку. Поки я доїду туди. Плюс на заводі там. Ну, коротше, <laughs> 3 години просрочки.
Перше.
Беремо так. Це перше порушення. 3 години, не годину, не півтори, три. Їздового. Це перше. <laughs> Робочий час у нас закінчується в 3 години.
В 3 години. А зараз ми маємо годину 40, 13:40. Тобто час 20 і 165 кілометрів, і плюс завантажувати мене будуть.
2 години.
Ну, хай навіть все буде окей, годину там завантажувати, те все, поки я виїду, 1,5 години. Друге порушення. І третє порушення, саме класичне, це 90 годин 35 хвилин. Проїхано вже. Ну, але можна додати ще знову ж таки якихось 2 години до цього всього. І то ми маємо три порушення за один день.
А за тиждень?
Це п'ятниця. А за тиждень четверте, бо ще я через 7 годин стартану. Отакий у нас цей тиждень вийшов. Все через то, що нас перший раз такого протримали в Мадриді дуже довго. З Мадриду ми підтяжку зробили на оцей Опель, на який зараз знову їдемо. Там нас теж дуже протримали і новий вантаж дали, там, де ми підіймали кришу, замки ті перечіпляли, це все час. Це все на десь як мінімум на годину, на півтори більше зайняло, бо поки я підняв ту кришу, ну це не то, що я її довго піднімав, я маю на увазі, поки все зробити, завантажити, опустити і потім замки постягувати по-нормальному, бо вони ж вже виходять короткі, їх треба подовжити всі, нормально запихнути. Це все час. Це все дуже легко, але це все кожен замочок подовж, ду-ду-ду-ду-ду, пройдися по колу, по прицепу, і це займає час. Якщо хтось буде там казати, що не можеш підняти дах або опустити, я 3 роки на Мегі відпрацював, тому можу. І от маємо <laughs> таку ситуацію дуже веселу. Сказав шефу, кажу, ні. Або, ну, я оце сьогодні зроблю, тому що йому... А, фішка в чому взагалі? Це ж, щоб ви теж розуміли, це не шеф мене змушує, тому що ми ж робимо підрядниками. Це фірма сказала. Він каже, напиши їм, будь ласка, бо я зараз... Він теж там щось прицеп чи купляє, чи продає, щось не поняв. Що він там з прицепом щось робить. Каже, напиши їм, поки мені набереш, скажеш, що там до чого. Я їм написав, вони мені сказали, як це ти, типу, не встигаєш. Я хотів їм там пояснити, але вони вже мені там понаписували, що якщо ти, коротше кажучи, не завантажуєшся в Опелі сьогодні, то йдеш у відпустку, типу. Ну, це так сказано, у відпустку, типу, машину твою знімають з лінії. Я шефу це передав, він капець, як так, що це вони, дай я їм позвоню, він їм позвонив, вони його послали так само, коротше кажучи. І він мені дзвонить: Влад, це катастрофа, що будемо робити? Кажу, Руслан, я тебе типу виручу, але це одноразова акція. Просто щоб твої машини не позлітали, бо у нас три машини стоїть на лінії, щоб не позлітали з лінії. Ну, він теж вже йде, то одна залишиться ще там. Щоб він не злетів, бо йому, тому водію, по-любому треба тут бути на цій лінії. Щоб він не злетів з неї. Чисто заради цього. Але кажу, то все фігня. Я доробляю тут місяць, або переводимо мене на іншу лінію, або що там, і... Або знаходь мені другу лінію, або цю, що на Націонал підемо, або до побачення. Бо з такими порушеннями працювати — це шляпа повна. Це можна так просто без прав залишитись.
І піти потім, <laughs> куди ти там казала, у німці на завод поїдемо тоді працювати.
Та, у Німеччину.
У мене такий <laughs> розклад подій взагалі якось не радує абсолютно, тому така ситуація. Та Іванівна.
А нам це не підходить абсолютно.
Але туманяка, ні?
Ну, я кажу,
Що ми маємо? 11:37, 892 кілометрики, 92,38. 16:05 <laughs> я заїхав. 16:07. Швиденько. Ух ти, швиденько. Тут щось. Але я думаю, це не до нас. Це не наша черга. Зараз подивимося, що там у нас. Зараз подивимось.
Алерта де tormenta.
Що-що?
Алерта де tormenta, штормове попередження. А це до нас, так?
Ні. Це вони збоку тут вантажаться. Зараз, зараз, зараз. Тут бляха, чуть не заїхав. Так.
Тут так вузько.
Так, тут пройшли, там пройшли. А, ні, у нас тут пусто.
Ні, вони нас ніби чекають.
Ніби. <laughs> Ніби у нас тут пусто.
Так, це і...
Нема нікого? Оу.
О, ланєбля <laughs> сьогодні.
Туманяка. А, ні, стоїть один, он чекає.
Ланєбля.
Чекає один. Добре, підемо зараз скажемо, що ми наступні і ждемо. Ну, сьогодні хоча б 4 отакі платформи з кузовними деталями. Не отакого, блін, як нам грузили в два яруси. А от чисто в один ярус, 4 одиниці. І погнали. Але треба почекати ще, де вони. <laughs> Ще нічого не вантажать.
Угу.
Ну і кінець нашої зміни. Нарешті ми вже зашторилися прямо тут на заводі. За сьогодні 11:49 проїхано 893 кілометри за розвантаженням, завантаженням 92,50 і 17:34 зараз. А стартанули в 23:55. Тобто ми маємо 17:39. 17 годин 39, 18 годин відпрацьованих.
Іспанія сила.
А я не спала ці 2 дня. Ви потім будете говорити, що я тільки сплю.
Йдемо в душ. Може, дев'ятку, бо у нас четверта є, так як ми простояли 9 годин або дев'яточку, або 11. Зараз подивимося, як правильно його відстояти. Доїжджаємо до бази і фініто ла комедія. Раночок добрий. Ну і останній ривочок. 11 відстояли, 4:39 маємо. Та Іванівна. Вилітаємо. 243 кілометрики. Зараз на одному диханні. Долітаємо і нарешті до очікувань вихідні, Black Friday, всі діла. Хоча вона вчора була, не думаю, сьогодні буде теж, це ж субота.
Може, якась Black субота буде.
<laughs> Black субота.
Dark субота.
Black Dark.
Dark буде субота.
Так, тому, тому такое.
Dark суботис.
<laughs> Dark суботис. Ну, от і все. 7:52, 600 метриків. Іванівна зараз буде <laughs> тягнути того фіксатора по ширині. 3:12 проїхали. 96 годин робочого двотижневого. Коротше, ми порушили все, що можна, <laughs> як я вже казав. Впоралися на цьому тижні. Це ще й виходить, що сьогодні ми порахували, забули геть ще одне наше порушення, що ми сьогодні сьомий день рухаємося в дорозі. <laughs> О, ну ще одне порушення в плюс. Останній раз таке робиться, якщо чесно. Це чисто виручити людину. І все. Бо я бачу, що наступні відоси можуть бути з заводу десь. З якогось з німецького, <laughs> на якому я буду працювати, бо прав не буде. Не хотілося б цього дуже, бо я заводи не люблю. Ваня на піжамі ділова зараз буде тягнути. О! Оба! Готово. Ну і все, можна рахувати відпочиночок нашим розпочати. А сьогодні у нас же ж вчора була Black Friday, я вже казав, та? То сьогодні треба нам срочненько по супермаркетам. Тому буде насичена суботка, не знаю, спати зараз будемо чи ні. 7:54. Подивимось, може, прикимаримо якусь годинку-дві. Ох, тому такое, всім гарних вихідних. Так, поки Іванівна там розбирається, що до чого, розгрібає. Треба машинку забрати. Ох, подивитись, що тут у нас. Та ти що? Краса. Це потьок, якщо що. Ви подумайте, що переход поганий, це он. З фари витікало щось. Ще не переходу не видно нічого. Передувалося отако. Отако цей шматочок, отако навіть. У мене фоточки є, я вставлю.
А вот эти скажут, что Короче. Іванівна, що за краса? Нарядилися. Іванівна даже мені позичила мою кепку. <laughs> Все тут чисто на джинсиках, на рубашечках. Іванівна вся ділова. Перші покупочки пішли, Іванівна. Що за тобі Миколай подарував?
Парфуми.
Ну, заціни підписникам.
Валентіно.
Валентіно. Наперед, тому що не знаємо, де будемо, в рейсі, не в рейсі. Вихідні припали, так що.
Дякую.
Так, нарешті мені щось купили, ну, Іванівна. Зацані. Хуйболочку мою. Нордфейсик, а ну, з другого боку. Та ти що, літом буду крутий. Іваня, ти що без мене ти розпаковуєш, поки я. Посилочка з України прийшла.
Таке враження, що ми
Батя мій виїхав на каденцію і заказики наші з України попривозив.
самі пенсіонери живуть.
Ну. То штори наші.
Ні, штори тут.
А, штори там вон.
45-ка.
Та. У Вінниці заказували, у Вероніки, хто знає, в Тіктоці.
А це 25 плюс.
А, <laughs> це набір пенсіонерів. Оце всі ліки нам дуже з великим запасом, тому що це не в Польщі працювати.
Це все, що по рецепту тут купується.
От. Ну, це все, що тут по рецепту купується, то в Україні це все можна купити просто. Ну, там антибіотики всякі, щоб були. Ну, коротше, затарились ми конкретно. На рік так точно, на всякий випадок. Бажано цим не користуватись, але ліпше викинути 50 євро потім, якщо воно спортиться, ніж захворіти реально, не дай Боже, і потім немає ні ліків, нічого, тому що ми тут. Це треба записуватись. На Іванівну взагалі немає страхівки, на мене є.
Ти не кажи, не позор нас.
<laughs> Тому в чергах там стояти і тому подібне, як я чув про це все, про цю всю бюрократію. То ліпше закинутися азитроміцинчиком якимось. О, якимось воно там панкреатинним. Що цитрамон, це он для бабці для цієї.
А це мій. І ще
Ох ти, йо-моє. Нові книжки.
з цінниками.
Ну ви розумієте, так? Так що таке розпаковуємо.
Ти знаєш, скільки книжки коштують?
Ага. І он. Саме головне, українська халва.
Влад, ти бачиш, скільки одна книжка коштує?
Краса. Угу.
408.
Ну, не дешево.
Ти в шоці так, напевно.
А по факту 10 євро.
А по факту десь є раз.
Навіть менше.
Що таке? Розрібаю. Ну і ось неділька. Останній, це не можна сказати, день півдня <laughs> вихідного. Приїхали на набережну, зараз погуляємо. Пальмочки, всі справи, погодка бомбезна. Та, Іванівна?
Так.
Це ти ще одягнула тепло. Дуже так що. Чикс. І підемо полазимо. Реально можна і в футболці ходити, ні?
А такі ходять.
Деякі в футболках, деякі в кофтах. Коротше, комфортно. 20 плюс. Я в шоці, люди ще й купаються. Іванівна, ти не хочеш поплавати? А?